Євангелія на щодень, 11 травня, четвер, Йоанна 8, 12, 20. І ще промовив до них Ісус і так їм казав: Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя. Отож і мовили до нього фарисеї: свідчи сам за себе неправдиве твоє свідоцтво. А Ісус їм відказує: хоч я свідчу за себе сам, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкиля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкиля приходжу і куди відходжу, ви судите за тілом. Я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, про мене свідчить. Тоді вони казали йому: де ж твій Отець? Відрік Ісус: ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали би. Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. Присутні зацікавив вислів Ісуса: «Я світло світу». Тобто Бог, вони також були здивовані словами ті, хто довіряють Йому і співпрацює із Ним, будуть спасені. Це станеться завдяки перебуванню у світлі та в житті, а тим іншим є Він, Бог. Вони чекали на Месію сотні років, вони знали, що Месія визволить їх від зла, і вони будуть спасені. Однак вони заздалегідь припустили, що Ісус говорить неправду, і його заяву сприйняли як узурпацію, навіть богохульство. Чому? Як і тоді, так і сьогодні об'явлення Ісуса визнає правдивим лише той, хто знає Бога. Знає в тому значенні, у якому сам Ісус розуміє це слово. Для нього знати це не означає лише інтелектуальне знання, обізнаність із найменшим фактом його життя, але особисте, приватне, інтимне, довірливе, безперервне єднання з ним, а через нього єднання з Отцем. На практиці це єднання досягається виконанням волі Отця і наслідування Його Сина усьому. Сучасники Ісуса були переконані, що вони генії віри, і щоб тривати у своєму лицемірстві, відкидали всі його зусилля, змусили їх критично поглянути на себе, навернутися і прийняти дар просвітленого життя. Що глибше пізнаємо Бога, то правдивіше бачимо себе. Господи, дякую, що Ти є світлом, завдяки якому можу побачити себе у правді.